Вітаю на каналі На ніч еф ем. Весь контент створюється мною на чистому ентузіазмі і бажанні допомогти людям, що, як і я, мають проблеми зі сном. Будь-яка ваша активність на каналі сприятиме неабиякому натхненню. Ласкаво запрошую до сну. Закрий очі, зроби глибокий удих і скажи усім думкам добраніч. Русалонька. Спів без тіні. Кажуть, що спів русалоньки вабить моряків, але ніхто не каже, навіщо. Коли Аріель співала, море ставало мовчазним, хвилі зупиняли подих, і навіть вітер стишував хід, бо то був не спів, то був заклик, не молитва, а приманка. Вона з'явилась з глибини, коли туман обіймав корабель Люмен, як смерть обіймає старого. Її волосся темно-руде, майже чорне у холодному світлі зірок. Шкіра біла, як морська піна над скелями, очі блакитні. Капітан стояв на палубі скам'янілий, бо спів не просто зваблював, він відкривав найпотаємніше – страх, бажання, провину.
І коли ти втрачаєш себе, ти більше не здатен відрізнити, чого хочеш. І ось він уже стоїть біля борту, простягає руку. І ось його очі повні сліз, а тіло уже летить униз, у чорну воду до тієї, хто усміхається, оголивши зуби, що належали явно не дівчині, а чомусь дуже древньому. Бо Аріель не втратила голосу, вона віддала душу, щоб зберегти його. Берег зустрів її не піснею чайок, а запахом попелу. Замок, що колись відблискував у воді золотом, стояв мовчазний. Тіні тягнулися від обгорілих веж. Сліди від мечів ще видніли на камені. Але головне, він вижив. Принц Еліан, єдиний, хто не потонув того вечора, коли Люмен зник у хвилях. Аріель ступила на пісок, тепер з ногами, тепер з тілом, що боліло, як після народження. Вона пройшла між уламками світу, що тримався на людській вірі у добро, і принесла з собою тінь.
Ніхто не зустрічав її, лише самотній вартовий на вежі помітив постать, що піднялася з моря. Та навіть він не знайшов слів, щоб зупинити ту, що йшла мовчки з очима повними вогню. Аріель більше не співала, вона не мусила. Її присутність уже ламала людей зсередини. Вона уже була серед них, не як дівчина, що прагне любові, а як буря, що вивчає свої береги перед ударом. У внутрішньому дворику вона уперше побачила його. Еліан сидів на колінах біля фонтану без води, стискаючи уламок флейти. Він виглядав старшим, хоч минуло лише кілька місяців. Очі були порожні, немов він утратив не лише людей, а й своє я. Вона підійшла. Він не підвів голови. Ти прийшла забрати мене, прошепотів він. Аріель нахилилась. Її волосся упало йому на плече, як мереживо ночі. Ні, сказала вона уперше людською мовою. Голос її був низьким, рівним, без барв. Я прийшла дати тобі вибір. Він нарешті зиркнув на неї. Його зіниці затремтіли.
Ти або моя кара, або останній шанс зламати цикл. Вітер навколо них затих, бо щось у цьому світі уже відчуло: коло, що мало замкнутись, може тріснути. І цього разу не через любов. У підземеллях замку було сиро й темно. Камінь дихав вологістю, і кожен крок луною розносився, мов заклик. Аріель вела Еліана униз, туди, де колись зберігали старі книги, забуті зброї і рештки того, чого боялися згадувати. Я думав, угода була з Урсулою, сказав принц, торкаючись стіни. Ти віддала голос, щоб бути з людиною. Аріель зупинилась. Її силует тьмяно мерехтів у тьмі, як відбиток місяця у каламутній воді. Урсула була лише провідником, ланкою глибини. Вони не говорять напряму, вони шепочуть. Ти почула їх? Ні. Вона повернулась. В її очах не було світла, Я відповіла. Вони зупинились перед дверима, які не відчинялись сотні років. На дереві були вирізблені старі символи. Хвилясті лінії імітували хвилі. Аріель провела пальцями по одному з них. Її шкіра запарувала, але вона не здригнулась. Двері самі прочинились, повільно, ніби згадували. За ними кругла зала. У центрі криниця, у якої не видно дна. Навколо неї кам'яні плити, схожі на саркофаги. На кожному ім'я, і усі стерті. Лише останнє усе ще читалось. Анірея. Моя мати, прошепотіла Аріель. Вона була першою, хто почув їх і не зійшов з розуму. Еліан не ворухнувся. І вона принесла жертву. Вона принесла, та вони не хотіли її. Їм потрібно було щось інше, молодше, упливовіше, з голосом, здатним відчиняти двері. Вона повільно розправила пальці. Йому на долоню упала срібна луска. Я не просто донька короля. Я посудина, їхній інструмент. І тепер або вони вирвуться, або я замкну їх назавжди.
Чому я? Прошепотів Еліан. Аріель підняла очі, у яких відбилось саме море. Бо лише твоя кров остання з тих, хто зрадив глибини, і лише ти можеш обрати, що буде далі – світ чи тиша. Шепіт, древній, в'язкий голос глибин, і вони обидва зрозуміли, ритуал почався. Але ніхто ще не знав, кого саме він вимагає у жертву. Шепіт з криниці ставав чіткішим. У ньому уже не було хаосу. Тепер це були слова. Слова давньої мови, якої Аріель ніколи не учила, але розуміла. Мова, що не лунає, а розриває свідомість із середини. Відкрий нас, жертвуй, зруши коло. Аріель стояла на краю. Вітер виривався з глибини, закручував її волосся у корону темряви. Вона простягла руку до Еліана. Разом ми можемо зламати їхній голос. Ти, як символ зради, я, як сосуд. Вони бояться нас, якщо ми єдині. Принц дивився на неї. Його руки тремтіли. Обличчя було бліде, але в очах уже палало інше. Гордощі, страх, старий забутий голод влади.
А якщо, якщо я не хочу бути лише жертвою, прошепотів він. Якщо глибини оберуть мене як господаря, як спадкоємця. Аріель зробила крок назад. Ти не розумієш, що говориш. О, я розумію, сказав він. І у його голосі звучало щось чуже. Я онук зрадника. Мій пращур був першим, хто відвернувся від морських богів, зламав клятву, викрав силу і вижив. Він простягнув руку не до неї, а до криниці. Можливо, і мені час узяти те, що належить мені за правом. Аріель кинулась уперед, але запізно. Його кров уже крапнула у криницю. Принц розрізав долоню маленьким срібним ножем. Його кров крапнула у криницю. Мить, і світ затремтів. Земля сколихнулась, тінь ударила знизу угору. Криниця розкрилась у чорне око. Зал пробудився, і саркофаги почали тріщати. Аріель відчула, як усе, що вона стримувала у собі роками, почало вириватись. Вона закричала.
Не голосом, а сутністю. Її шкіра розтріскалась, ніби з-під неї проростала сама ніч. Очі запалали не світлом, а зворотнім сяйвом безодні. Принц упав навколішки, його тіло тряслось. Глибини не обрали його. Вони уже зробили вибір. Багато, багато років тому. І це була вона. Замок зник. Не руйнувався, зник, ніби його і не було. Над берегом лишилась лише вирва у землі, де вода більше не дзюркотіла, а висіла у повітрі, мов завмерлий подих. Дерева навколо втратили листя за одну ніч. Місяць повис на небі, не змінюючи фази. Місцеві назвали це німою пусткою. Про Аріель більше ніхто не чув, про принца теж. Але бували ночі, коли рибалки, які заходили надто далеко, повертались мовчазні, а в очах пустка. У їхніх снах мелодія ледве чутна, ніби стара знайома колискова, яку неможливо згадати повністю.
Іноді діти співали дивних пісень, повертаючись від моря. А коли вітер дув з південного сходу, у морських бухтах чули її голос. Той самий, не сумний, не злий, той, що чекає. Хтось каже, що зло було переможене, інші, що воно змінило форму. А ще дехто вірить, Аріель не загинула, а переродилась, та не у людину, не у русалку, а у саме море. І тому, коли шторм починається без хмар, коли вода відступає на мить, перш ніж ударити хвилею, коли тиша стає надто глибокою, це значить, що вона поруч прислухається. На ніч еф ем дякує вам за прослуховування. Якщо раптом ви ще не спите, підтримайте це відео лайком та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові чудові відео для сну.